Безголовий вчений. Жив колись в одній країні великий вчений. Був він володарем усіх нагород та лауреатом усіх звань. Звідусіль приходили люди подивитися на генія своєї епохи і перевірити, чи такий він розумний. Ніхто не міг перевершити його за силою розуму та вченості. Став він дуже пихатим і вирішив, що тільки розум дійсно важливий і цінний, а коли немає розуму, то нічого і на світ з'являтися. Дізнався про це веселий дух струмка і вирішив пожартувати з вченого. Обернувся старцем і пішов на площу, став перед людьми і каже: мовляв, великий вчений вихваляє свій розум, ніби немає нічого важливішого, але без тіла його мозок і 3 хвилин не протягне. Почув це вчений, розсердився, і щоб довести свою правоту, вирішив він відокремити свою голову від тіла. Усамітнився великий вчений у себе в лабораторії і взявся до роботи. Багато часу провів він за розрахунками та обчисленнями і нарешті оголосив усім, що завтра на світанку відокремить свою голову від тіла. Натовп людей зібрався подивитися на таке диво. У призначений час великий вчений вийшов на площу і, провівши чимало процедур, справді відокремив свою голову від тіла. Причому зробив це так спритно, ніби вони весь час були окремо. Здивувався народ, став хвалити вченого. Зрадів той і виголосив промову, поаплодували йому люди, але розходитися не стали. Стоять, дивляться, що далі буде. Подякував вчений усім за увагу і сказав, що на цьому все, він довів усім, що правий, і тому час розходитися. А людей на площі лише побільшало. Розгубився вчений, захотів піти, але не слухаються його вже ні ноги, ні руки, ні тіло. Не командир їм більше великий вчений, навіть пальцем поворушити не може. І як не наказував, як не просив, які б наукові доводи не приводив, не зрушили його кінцівки з місця. А людей на площі лише побільшало, цікаво всім, вже й пальцями тицяти почали. Зглянулися над вченим колеги і віднесли голову й тіло до лабораторії. А потім за колишні заслуги посадили голову й тіло на почесне місце і стали щодня годувати його та напувати.
Люди з того часу ще частіше стали приходити, щоб подивитися на велику вчену голову. Ось так буває часом. Був лауреатом, а став експонатом. Можливо, і досі сидить він там, адже розум, звичайно, добре, але голову на місце одним лише розумом не повернеш. І все, що залишається великому вченому, це думати, як знову все повернути і сподіватись на диво.